Сьогодні ми читатимемо уривок, який називається «Проперджений астрал». Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник. І у нас книжка «Сьома рота. Сміх та сльози» написана у південних степах. Отже, «Проперджений астрал». У війни є така прикольна та корисна побічна дія. Вона в рази спрощує проставлення пріоритетів. Речі, які б вкрай заважали мені жити на великій землі, в столиці, тут взагалі могли б залишатися поза увагою, або в гіршому випадку бути вшанованими кількома двоповерховими матюками. Зараз, наприклад, таким дискомфортоутворюючим фактором був бімпердун. Я не знаю, що він і де з'їв, але окрім бекання у нього тепер почалося і пукання. Задовбав. Мале цуценя, а клопотів як з гуртом аватарів. П'яниці за тутешнім сленгом. У переміжку зі смородом цигарок, який залишався після того, як хтось курив у сусідній кімнаті, це давало неймовірний ефект. Тож з нірвани, чи то пак астралу, я навіть не виходив, бо був під постійним впливом отрутохімікатів. <laughs> Зате цілий, здоровий та в теплі. Це перший клопіт. Тепер про другий. Була у нас стара Елька, пікапчик. Якось у ній щось так заклинуло, і машина закірпічилася, як кажуть дроністи, себто стала нерухомою. Хлопці так сяк її дотягнули до посадки, накрили маскувальними сітками, от вона й стояла так довго-предовго. В цілому тачка була класна, не раз витягувала з дикого трендіця людей. Заднє сидіння про це недвозначно натякало брудно-коричневим, а колись яскраво-червоним забарвленням. Скільки крові на те сидіння за ці роки вилилося, відомо тільки самому задньому дивану. Оскільки основний джипчик уже просився на пенсію, було вирішено відтягнути Ельку в місто і зробити все-таки дороговартісний ремонт. Бо за іншими критеріями машинка була живенька. Благо, шановні читачі міняли сьому роту на донати, тож ми могли собі це дозволити. Бо без пікапа воювати – гибле діло в прямому сенсі. Те, що задній ряд був схожий на катівню часів інквізиції, мене не парило ні на йоту. Але, схоже, засохла кров неабияк привабила гризунів, і ці паскуди по колесах, а потім і по дну автівки, залізли в салон і зробили собі під сидінням притон. Тож поки я просто крутив руль, а Беркут тягнув мене, мій нюх ледь-ледь подразнював кислий неприємний запах гризунячої сечі. Але як тільки я підняв те сидіння, щоб принаймні зрозуміти, з чим маю справу, в ніздрі мені вдарив такий страшенний сморід, що я тут же очманів. Всі наступні тижні я силоміць змушував себе сідати в ту тачку, бо навіть коли ми все вимили, фантомний штин безнадійно переслідував мене.